Так, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій тамарикс. От він у мене вже ось таке деревце. Я все ж таки хочу його формувати у вигляді дерева, можна формувати у вигляді куща. Він буде мені нагадує все ж таки як рожеву хмаринку. І росте він у мене вже третій рік. Правда, у минулому році я зробила обрізку дуже ранньою весною, після чого був приморозок і мій тамарикс вимерз. Я думала, що він загинув взагалі, але потім я побачила знизу пішли от гілочки, так само, як зараз от ідуть гілочки. І ось ця гілка, яка в мене вимерзла. Я її обрізала ось так, і тут пішла ще одна молоденька, і вона вже ось в мене так гарно виросла. Обрізку тепер роблю, хочу зробити після цвітіння. Зараз от він гарно цвіте, цей тамарикс, вже перецвітає. Ось це така ще більш яскравіша квіточка, а так вже починає перецвітати. Так. Тому, кажу, обрізку роблю зараз. І хоч і говорять про те, що тамарикс витримує до мінус 28 градусів морозу, все рівно треба враховувати, що вітер посилює мороз, тобто температура буде нижчою, ніж на вашому термометрі. Дехто навіть пропонує зробити невеличке укриття. Принаймні, укрити можна хоча б корені на зиму. Хочу сказати, що, звичайно, можна зробити обрізку тамарикса не тільки після цвітіння, можна зробити і до цвітіння. Головне, щоб не дуже ранньою весною, коли вже минуть заморозки зворотні, тоді можете обрізати, в принципі. Я все ж таки дочекалась цвітіння і після цвітіння, звичайно ж, хочу вже і обрізати. Так, буду, звичайно ж, вирізати оці всі дрібні гілочки, які ось знизу. Тут підв'язаний у мене вже він, оця основна гілочка, яка буде стовбур тамарикса. Хочу, щоб він рівненько ріс і, звичайно, сформувати ось деревце. Так, тому все лишнє я ось це обрізаю. Що хочу показати, ось, наприклад, така гілочка. Тут вона зелена, так, а тут от чуть-чуть вона підсохла. Звичайно ж, я обрізаю оце, що відсохло. І проходжу, звичайно, обдивляюсь, де ось такі є чуть-чуть підсохлі гілочки. Їх, звичайно, треба буде обрізати. Така теж гілочка. Ось яке деревце тамариксу у мене вийшло. І надалі, як буду давати поросль, буду обрізати і формувати, звичайно ж, його деревом.
Зустрінемося в наступних відео.